Доброго дня, доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Таранущенко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, послухайте мене, будь ласка, ми розпочали практичне завда-, е, заняття і будемо вам демонструвати хоч частково, як у не-, у нас це проходить. Е, чому ми кажемо, що е, це вам потрібно бачити? По тій простій причині, що усі слова, які я кажу, цього недостатньо. Розумієте? Я вам передаю емоцію, я вам передаю настрой, але, але ваші думки повинні бути підготовлені. Тому у нас є ось така папка. Тут що в ній є? Практичний іспит. На першій сторінці чек-лист, лист самоконтролю і пошло поїхало, і конспект автоінструктора. Тобто ми вам даємо за сімдесят дві години те, що буде на занятті, що ви підготовились, підняли свій рівень словесний. Тому що, кажу, акселератор. Що це таке? Значить, хто вчиться, той менше заплатить. Розумієте? Тобто, якщо ми вийдемо на рівень діалогу, якщо ви своєю <clears throat> мовою, впевненою, з жестами докажете мене, що я це вмію, в мене це все відпрацьоване і я впевнений. Розумієте? Ви будете... Ідемо далі. А йдемо далі, це ви економите свої гроші. І далі, шановні, у нас розбито на три етапи. Перший етап – це заняття в, в класі і підготовчі вправи для того, щоб зайти туди на е, автомобіль. Розумієте? І ця ціна у нас дуже демократична. Ми беремо сто п'ятдесят гривень час з ета. Що ми робимо? Перш ніж сісти в автомобіль, шановні друзі, положення рук на рульовому колесі і способи керування. Це можна все е, відпрацювати. Е, он, у нас є робочий стол, там прикріплений руль, це руль переносний у людей, у яких немає дома руля оцього дитячого, а у нас є дорослий під руль. І друге, друге, шановні, немає автомобіля в сім'ї, розумієте? Тобто, поради наступні. Повинне бути організоване пространство навчальне. Як воно виглядає? А ви не хвилюйтесь, розумієте? У вас немає тривоги.
Е, это. Безпечно та розумно подивилися вперед. У нас це все йде по конвеєру педагогічному. Друге, шановні друзі, це ми хочемо те, щоб ви стали учнями і повторяли. За три рази воно не працює. Методика десять по десять. Тобто десять раз ви робите під нашим контролем, одинадцятий раз я розкриваю рот. Щоб не було на оцих мілочах у вас это, е, ну, знаєте, дьоргає і, і все. Потім, коли ви під нашим ясним взором зробили це одинадцятий раз, ми вам показуємо по конспекту, що, шановна, послухайте это. Ми ж вам дали конспект автоінструктора, і там чітко вказана послідовність. У нас є великий формат, ось такий. Розумієте? Ось такий формат, де розписані ролі інструктора і курсанта. Не надо багатословить, не надо оці, знаєте, причмокування, ем, потім е, ай, оці емоції. Ну, якщо ти не врівноважений інструктор, якою ти можеш бути допомогою? Розумієте це? Це все відволікає. І, шановні друзі, скажу відверто, сильно відволікає думки про оплату. У нас три локації. Перша – автомобіль з незаведеним двигуном. Але перш ніж в нього сісти, ми постановка лівої руки, постановка правої руки і включення показчиків повороту зліва, справа. Розумієте? Способи керування. Беремо три способи. Коригуючий, швидкісний і однією рукою. Все, більше не надо нам. Але у людини повинен бути вибір. Якщо вибора немає, ну вам показали одну дорогу, одну думку і ем, один рух, то ви не вільна людина, а автомобіль, автомобіль – це гра. Гра лівою кінцівкою, гра правою, поєднання е, гри і ноги. Спочатку ми робимо постановку ніг в класі. І ми зараз вам це покажемо. Потім ми йдемо е, до автомобіля. Чому? Тому що автомобіль – це оркестр. А ви як дирижер. А що, якщо ви такий дирижер, що не можете грати і не можете цією паличкою керувати? Ви запитаєте, ким керувати? Своїми кінцівками, розумієте?
Це танець, танець. Тобто руки повинні знати куди. З стартова позиція. І ми даємо для цього шпори, підказки з розтлумаченням. А потім забираємо розтлумачення, а залишаємо тільки дії, які потрібно висити. Але фіксуємо час. Розумієте, не може підготовка автомобіля тривати більше п'яти хвилин. Розумієте? Шановні, но перше, чим радіти, ось так. Методист наша каже одне: Володимир Павлович, зробіть людям комфорт. По-перше, вони всі люблять шпаргалки, підглядувати. Ми взяли і зробили шпаргалки. По-друге, трошки їх підбадьорте, розумієте? Тобто, ну, посміхніться. І третє, шановні, те, що вас вообще рве на часті, це думки за оплату. Думки за оплату. Блін, время это летить ракетой. Понимаете? І потім ви кажете, я говорю, що ти така якась за, за трьома зайцями там бігаєш, чи за двома зайцями бігаєш? Володимир Павлович, а у мене є тільки триста гривень. Тому, щоб ви були в комфорті, ми зробили вам так. Шановні, перш ніж палити бензин, нагружати автомобіль, гратися педалями, будь ласка, хай воно це у вас в голові зростеться як пазли. Розумієте? Ну, якщо ви не знаєте, як цей автомобіль, яким чудом він то стоїть, то рухається. І питання у вас такі, що обнять і плакать. А якщо я заведу двигун, він же поїде. Шановні, якщо ви не знаєте, як автомобіль з заведеним двигуном не їде, ну дійсно, підійдіть до когось, відкрийте капот і туди носом так потикайте, подивіться ту корзину щеплення, той двигун, ті піввісі, шруси. Так, шановні, послухайте, що вас отак засмучує? Засмучує те, що ви ноль. Ви маєте дві вищі освіти, три вищі освіти. Ну розумієте, в чому сила? Ви не навчалися автосправі ніяким боком і правила дорожнього руху пам'ятаєте на рівні дитсадка і школи. І так, це була розпівочка. Почуйте ціни наші.
Автомобіль з незаведеним двигуном сто п'ятдесят гривень година і біля вас інструктор. Потім цей інструктор налаштовує вашу роботу по системі десять по десять і він зникає, віддаляється. Знаходьте свою шпаргалку, знаходьте свій комфортний рух і починайте повторювати мінімум сто разів. Але через кожні десять разів до вас підійде інструктор і подивиться на вас. В кінці заняття він візьме і на ваш телефон зніме вас, як ви виконуєте цю вправу. І дома, будь ласка, поєднуйте відео з шпаргалкою. Коли ви вже насититесь матеріалами, він стане для вас рідненький, як я це побачу. А він, мова ваша, ви зможете робити і говорити. На початкових етапах не виходить робити щось і говорити. І у нас є оце таке називається коментоване керування. Тобто, коли ми вийдемо на маршрут або за місто, да, ви розповідаєте, що ви бачите, що ви будете робити. Коли людина не знає, які рычажки е, нажимати, вона не може говорити і робити. Отак мозок. Мозок думає, а сигнал на нашу мовленеву частину не посилає. Тому, шановні, усі курсанти у нас проходять. Коли це можливо? Можливо, коли курсант спокійний і мінімум сто раз зробив. Розумієте? А для того, що отам в автомобілі, автомобіль – це вже оркестр, як я сказав. То-то, то-то. І ви там губитесь. Тому, щоб ви не губилися там, ми вам зробили такі, знаєте, елементи з того автомобіля. І ви вже не фокусуєтесь, а ми ставимо постановку лівої, правої кінцівки. Розумієте? Рук, потім ног. Шановні, значить, усі, хто бажає навчатися у нас, почуйте наші ціни. сто п'ятдесят гривень час автомобіль з незаведеним двигуном. триста п'ятдесят гривень час на закритій площадці. Старт-остановка, зупинка біля бордюрного камня, біля стоп-лінії, змійка передньої, передня змійка, задня змійка, все. І по бажанню там ви спілкуєтесь зі своїм і каже: Володимир Павлович, а додайте мені Ще цієї інформації, розумієте? І ми її відпрацюємо. Перше, в безпечних умовах. Друге, цінова пропозиція. На екзаменаційний маршрут ми вийдемо, коли зможемо читати, проговарювати дорожню обстановку. І не будемо звертати на блондинку в червоному платі, хоча це бомба на дорозі. Розумієте? Але ми підготовлені, ми знаємо, що нас туди потягне. І всі кажуть: Володимир Павлович, а вас тяне поглядом на блондинку з, е, в червоному платі? Я кажу, тяне, тільки я центральний зір свій використовую для того, щоб дивитися в напрямку руху. А блондиночку в червоному платі це я посмотрю боковим зором, тому що я знаю, знаю, який у мене угол. Це все прораховується, розумієте? Ви, молоді, залипнете на ній і втратите контроль над напрямком руху. Я не втрачу контроль, а злизну насолоду. Розумієте? Ось в чому різниця, оці вусаті, полосаті, <laughs> ну я маю на увазі, е, ті, які вже більше п'яти років за кермом, вони знають, де може прилетіти. Розумієте? Тому ота блондинка, вона їм цікава, і я їй буду цікавий, якщо в мене буде дві кінцівки, дві е, руки-ноги. Розумієте, не розквашений нос і не, не розбиті. Зразу моя цінність падає. Так, шановні, це була мотивація, розпівочка. І почуйте, у нас з кількістю годин ціна падає. Перша година сто п'ятдесят, друга година сто, третя година п'ятдесят. Але доведіть базові навики до автоматизму. Зараз ми вам продемонструємо. Да, бензин палиться, машина зношується, там немає шкали. Там немає триста п'ятдесят на закритій, чотириста п'ятдесят на это. Але щоб закласти базу, заложіть отут, проговорюючи спочатку тихо сам з собою, а потім вголос. І нам продемонструйте, знаєш, покажеш. Не знаєш, будеш бикать, микать это. А методист каже, Володимир Павлович, якщо людина невпевнено говорить, то вона також і буде невпевнено рухатися. Розумієте? Мова.
Мова підсвічує вашу впевненість. А впевненість буде залежати від декілька речей. Це перше, думки на занятті. Про гроші домовляйтеся, як вам зручно. І, будь ласка, підтягуйте до свого навчання друзів, мам, сусідів з машинами. Просто-напросто у вас є шпаргалки, можете вдома зекономити оці. Але перший час візьміть біля професіонала, щоб ви зрозуміли, щоб вас поставили оці руки, ноги. Це інструмент. Так, шановні, <clears throat> значить, покажу вам, як ми это. Ну, руль, понятно, викладка, циферблат, це все остальне. Хто з нами, будь ласка, ми будемо записувати повні відео і будемо е, викладувати в YouTube. Але е, почуйте, ми е, написали книжку, називається книжка «Посвідчення водія без страху». Повний курс, теорія та практика. Але ви розумієте, що автошкола нова і називається вона новою, тому що викладачі, інструктора не мають права засмучувати курсанта. Він учень, він вчиться. І я завжди кажу, не бійся, що не знаєш, бійся, що не вчишся. Дай мені свої помилки. На помилках вчаться. Ми їх пропрацюємо, розтлумачимо, потім ти продемонструєш, як ти це зрозумів, закріпимо кількістю повторів. Тобто, ребята, не грайтеся з машиною. Не грайтеся. Якщо у вас є проблеми, будь ласка, автошкола нова відкрита до навчання. Ще раз кажу, з першого числа усі, хто з першого разу не склав іспит, ми доучуємо. Доучуємо по системі. Скільки візьмеш от цінності нашої, стільки і заплатиш. Всі кажуть, Володимир Павлович, а п'ять гривень можна? Можна, шановні, можна. Можна і п'ять. Вмійте домовлятися. Розумні люди домовляються, дураки сваряться. Так, шановні, розкриваємо те, що ми. Пані Наталя дозволила себе знімати, але каже, тільки-тільки ноги, Володимир Павлович. Не дам тобі свою посмішку. І так, дивіться. Е, так, зараз я повинен перекрутити телефон, да? Чи як? Щоб знімати оте, що переді мною.
А, ну да, тут где-то должно пе- как на что-то.
Ні, почекайте, а стоп. Так, я не хочу зупинятися, а її,
Нет, вот тут кнопочка, которая переключает где-то вот как нема.
її немає. Стоп. Ні, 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 ні. Все, я зрозумів, я її не бачу. Значить, якщо я отак переверну.